Враховуючи погодні умови, на ен ес ка Олімпійському ретельно готуються до матчу «Динамо Київ» – Бешикташ Стамбул. Найважливіше взимку – забезпечити прийнятний стан поля. Найбільше запам'ятався на засніженому Олімпійському матч-відповідь плей-офф Євро дві тисячі Україна-Словенія. Тоді на білому килимі українці білим м'ячем зіграли у нічию, пропустили у фінал Євро словенців. Тепер на Олімпійському лише зовні поле не змінилося, а система здатна на півтори години ледь не сюжет казки дванадцять місяців відтворити.
І то був інший стадіон, це хоч олімпійський, але змінилася не тільки криша і там зовнішній вигляд, змінилося так само підхід до поля. Змінилися системи, які доглядають за полем. Там, там був електричний підігрів тени, який не можна було включати під час матчу, тому що є ризик, що може пробити. Зараз у нас водний етиленгліколовий, скажімо, рідинний підігрів, він постійно працює, тому е, більш ефективний. Тому ми зараз більш е, пристосовані до таких умов.
Святая святих на стадіоні що? Гравці скажуть роздягальня, судді – суддівська, а головний агроном, звичайно ж, назве котельню. двадцять шість котлів на Олімпійському гріють воду, яка, у свою чергу, не замерзаючу рідину етиленгліколь, яка живить теплом поле, реагуючи на датчики, встановлені у ядрі.
В котлах температура, можна сказати, п'ятдесят градусів. Вода нагрівається до п'ятдесяти градусів, в теплообмінниках гріє етиленгліколь, до поля доходить десь тридцять-тридцять шість градусів уже е, сама рідина. І вона, там кілометрний труб по полю йдуть п'ятдесят сантиметрів одне від одного, і вона прошиває все поле на глибині двадцять п'ять десь сантиметрів приблизно. І вже це тепло знизу починає поступово гріти сам газон.
Процесом у котельні керує комп'ютер. Він вимикає котли, якщо температура повітря підвищується до плюс чотирьох, і вмикає, коли стає нижчою цього показника.
Мініатюри, сама площа поля. На цих є на сто міліметрів, на двісті міліметрів. В трьох точках по різних кутах стадіону є датчики, які вимірюють температуру. От на глибині двісті міліметрів у нас зараз дев'ять і сім градусів. На глибині сто дев'ять градусів. На поверхні пів градуса мінус. Через те, що там сніг іде, процес таяння, воно опускає, і е, температура, на яку подається етиленгліколь уже під поле, двадцять один і сім. Ми при потребі можемо включити на максимальну потужність. У нас є два контури, це у нас один, інший два. тринадцять котлів і ще тринадцять. Ну, це коли в нас вже буде, наприклад, тренування, ми бачимо, що один контур не справляється, ми Визиваємо допомогу і з двойною потужністю вже будемо справлятися з більшою температурою або снігом.
Максим Стельмах заміряє температуру трави, немов лікар дитині. Так само бережно треба поводитися із газоном, запевняє він і додає, у вівторок команди вийдуть на зелене поле. Для цього його накриють плівкою, сніг розтане і поле перебуватиме у комфорті вже до тренування Бешикташа у понеділок. Інша справа, якщо в день матчу повалить сніг. Але фарба і кольорові м'ячі на поготові, зима не застане зненацька, хоча сніг під час гри для трави – дискомфорт.
Це не добре, скажімо так. Навіть якщо буде йти сніг, він буде розставати, все рівно структура самого газону буде трошки розм'якшуватися, і вона буде більш в'язке поле і для футболістів, і для нас. Це не дуже добре, навіть якщо буде і розставати сніг. Тому краще, щоб його не було. Краще легенький мороз для нас, мінус п'ять градусів. Мороз – це не проблема, підігрів буде цілком нормально справлятися, поле не буде замерзати і, відповідно, воно буде сухе, тому що мороз сам підсушує повітря. Тому для нас кращий варіант, краще з гіршого – це від нуля до п'яти градусів морозу, але без снігу.
За полем на Олімпійському дбають на найвищому рівні. Безумовно, на першому місці для організаторів матчу сам глядач, без якого і футбол не футбол. На підтримку вболівальників на матчі з Бешикташем очікують і «Динамо», і Олімпійський.
Единственная просьба, естественно, одеться потеплее, потому что в чаше всегда температура на два-три градуса ниже, нежели за пределами стадиона. Поэтому, если тепло оденутся, возьмут пледы для того, чтобы, ну, как бы и комфортно еще и сидеть на креслах. Они прекрасно посмотрят игру и получат э, огромное удовольствие. Тем более, что на эту игру ожидается очень большое количество гостей э, от турецкой стороны. И поэтому хотелось бы, чтобы как можно больше зрителей пришло, поддержало родное «Динамо», для того, чтобы мы не выглядели некрасиво, ну, как город Киев, перед нашими гостями.
Після Бешикташу на вболівальників на Олімпійському очікує ще одне не менш цікаве дійство. дванадцятого грудня «Динамо» у чемпіонаті України прийме «Шахтар». Але у футбольне міжсезоння на головній арені України теж не дадуть нудьгувати.
Для того, чтобы болельщиков держать все-таки в определенном тонусе, стадион не закрывается на период внесезонья. Мы разработали собственное эксклюзивное шоу «Гранд Отель Будапешт». И в период новогодних праздников между двумя сезонами, весенним и осенним, э, мы это шоу запускаем у себя на стадионе. Любой желающий может поучаствовать. Оно уникальное, оно эксклюзивное, в рамках мировых лучших стандартов. Э, Пятичасовая программа э, с квестом абсолютно новым, э, с эксклюзивными декорациями и еще очень многими интересностями и активностями, которые могут узнать потом наши болельщики, когда они придут на это шоу. Поэтому мы приглашаем всех для того, чтобы хорошо провести праздники и быстрее дождаться нового сезона.
Руслан Свірін, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».